Історія одного бізнесу. Продовження. В першій частині я розповів про цікаві історії, які відбувалися на початку нашого бізнесу. А зараз розповім про фінансову частину, де бралися гроші, яка була мотивація і які були історії пов'язані саме з мотивацією, і які історії були пов'язані з фінансами. Де я брав гроші на бізнес? Ясно, щоб зразу купити багато верстатів, не було де взяти, все робилось по чуть-чуть. От, і такі були пару важливих етапів, коли треба було багато грошей взяти. От одних з, з перших етапів таких це був е, Рейсмус Джет я купляв. дві тисячі доларів він коштував. І де ж було взяти гроші на нього? Так я от тоді, така була історія, що в Приватбанка, та вона, напевно, і зараз є, що вони дають, по-моєму, до п'ятдесяти днів без відсотків, тобто з картки ти можеш розраховуватися. Але є фішка, що якщо ти знімаєш в банкоматі готівку, то ти платиш за комісію за зняття готівки. А якщо ти платиш карткою там в магазині, там, то немає цих, е, цих відсотків. Так я обійшов в Луцьку пару магазинів, де були такі верстати, і не в багатьох можна було розрахуватися карткою. Тобто вони хотіли готівку. Ну, я ж не хотів платити, але я знайшов один магазин, де все-таки в мене прийняли картку і там купив цей верстат. Це одне джерело, тобто готівка. Ось. Непростим моментом є ще мотивація власника для того, щоб бізнес розвивався. Так от я вам розкажу трошки про мотивацію. Цікава була історія. Мені дуже хотілося спринтер. Маючи тежку Т чотири, е, мені дуже хотілося спринтер. На той час це так для мене, ну, чомусь хотілося ЦДІшного спринтера. Ось, е, знайшов я можливість його придбати, скажімо так, трошки в кредит, позичив грошей в родичів, трошки мав своїх. От, і купив е, того спринтера. Позичив гроші, кажу, і треба було там до певного часу віддати е, ті гроші. Так я так лушпашив, щоб віддати до того часу, щоб не втратити лице, так як домовлялися, щоб е, за той період назбирати ті гроші. Я лушпашив, я говорю, зараз дружина як згадує ці історії, каже, так ти ж, каже, як Бодя народився, ти вдома, каже, і не був, ти те пропустив, те пропустив, те пропустив. Вроді би і на заробітки не їздив. Ось. Але багато що пропустив. Тому що працював, мотивація була, чи варто воно того було? Ну, напевно, може, можна було по-іншому, але я по-іншому не вмів от, заробити ті гроші. Так от, до тої історії про мотивацію. Коли я хотів спринтер, в мене була шалена мотивація. Коли я спринтер отримав і виплатив за нього гроші, от, в мене мотивація пропала. І було десь два тижні такого періоду, що я реально на роботу приходив, хлопці працюють, а я такий, та ну, не партесь, не встигнете сьогодні, встигнете завтра.
Та, ну, та потім зробимо. От таке відношення почало бути до роботи. І я почав за собою замічати, що зі мною таке відбувається. Приходжу додому, кажу, Оля, ну, дружину мою звати Оля. Приходжу додому, кажу, Оля, слухай, фігня? Що таке, кажу? Ну, от реально, кажу, пам'ятаєш, там поки спринтер ми виплачували, я там, е, була мотивація. Ну, своїми словами розказував. Зараз я грамотний, там, мотивація, делегірування, модних слів понабирав. А на той час простими словами говорив. От кажу, треба щось видумувати, треба щось е, нове, якусь ціль ставити. І так посиділи, поговорили. Я дурний візьми ляпне, кажу, давай будинок будемо строїти. Ну, машина вже є, робота є, навіть тоді не мріялось про бізнес, не думалось. Це було відношення саме робота. Робота є, автомобіль є, бо ж спринтер <laughs> мають тільки от виплатив те, що хотілося. Кажу, давай будемо будинок строїти. Дружина так, ну, посміялася. <laughs> Каже, ну, тобі треба так, щоб, щоб ти мав мотивацію. Каже, давай будемо строїти будинок. І з того моменту почалась історія з будинку. Сіли ми на листочку, намалювали, який хочемо будинок. Перегортали кучу журналів, передивилися в Ютубі, в інтернеті, що б ми хотіли, щоб в нас було. Я і дружина, ну, з бідної сім'ї. Тобто в нас були е, тісні умови для життя. Я з сестрою прожив, хоч ми, як кажуть, різнополі діти, але ми прожили в одній кімнаті, спали. От, квартира була двохкімнатна, в батьків була своя кімната, там зал, а ми з сестрою жили е, в іншій кімнаті. Тобто були стіснені умови. І от коли ми саме е, думали, який в нас буде будинок, то от нам от ті тісні умови дали в тому, що ми тепер побудували будинок такий, що він нам нафіг такий здоровий не треба. Тому що, кажу, і я, і дружина жили в таких стиснених умовах, і хотілося все-таки, щоб в подальшому такого не було. І ми дуже великі кімнати поробили, великий будинок побудували, і лишні кімнати. Є в мене е, кімнати в будинку, в які я, ну, не заходжу. Заходжу тільки тоді, коли там кажуть, іди поприбирай, там ще щось, попилосось. А по суті, ми ними не користуємося. Намалювали ми той будинок мрії, який ми хотіли, величезний, двохповерховий, там показую дружині, кажу, дивись, отакий. Вона ок, дивиться там на циферки, каже, а це всередині будинку чи це знаружи? Ну, типу, з урахуванням стін чи ні? Я кажу, це, типу, знаружи такі розміри. А вона так дивиться, каже, мало. Давай, каже, щоб було знаружи так, щоб всередині так, так були, були такі кімнати. Окей, я ще його там перемалював, там, олівцем на листочку <laughs> ще збільшив трошечки. Ну все, намалювали ми вже той будиночок.
Давай будемо будуватись. Гроші, кажу, тільки кредит виплатили за спринтер. Але вже в голові собі там почали мріяти про будинок. Де взяли участок? В дружині її мама, моя теща, подарувала той участок. Сказала, хочете, стройтеся. Ось. Тому так і вийшло, що ми перебралися жити в Рожище. Там наш будинок знаходиться, хоча е, виробництво наше знаходиться за двадцять кілометрів. Ну, там був участок, головою не думали. Треба було продати участок і побудувати десь ближче. Ну, зараз мова не про це, мова про мотивацію. Почали ми будувати будинок. Взяв я той листочок з малюнком, взяв я е, своїх працівників з цеху, Іван, це що зараз працює, він і тоді в мене вже працював. Трошки він шарить в будівництві, бо він до цього працював на будівництві, шарить, як пов'язати арматуру, ці всі приколи. От. Приїхали, зробили розбивку на участку, де має стояти будинок. Дивимося, зверху йде дрот. <laughs> Якраз там, де має бути будинок. Сусідський, типа, до сусіда. Ну, казати сусіду переносити. Кажу, давай зеркально зробимо, де і все. Зробили зеркально і не прогадали. Бо, оказується, сонце в мене не там стає, де я... Е, де, ну, по сонцю, виходить, щоб на кухні ти сидів і сонце сход, е, сходило, саме прикольно. То так і вийшло, бо до того на малюнку було не так. І слава Богу, що ми зробили те зеркальне відображення. Залили ми власними силами фундамент в землю, і вирішив я, що на е, подальші етапи я не хочу, щоб мої працівники з цеху е, робили це, коли є вільний час. Тому що і будівництво, дивлюсь, розтягується, і е, робота в цеху теж на виробництві нічого е, не робиться. Думаю, навірно, я от на фундамент, на те, що зверху, найму людей. Знайшов я людей, залили вони мені, а ми в цеху заробили ті гроші. Пройшло ще трошки часу, будівельники до мене кажуть: Ром, ми фундамент тобі залили, що ми далі будуємо? Я кажу, пацани, на блоки гроші в мене є, а на роботу, сподіваюсь, вам зароблю. От. Чи якщо не зароблю, можна буде, що я з вами там пізніше розрахуюсь? Вони кажуть, окей, нема проблем. Я завожу блоки, і поки вони будували, я тут в цеху, ну не в цьому цеху, у мене ще був інший орендований, е, заробили ми гроші на те, щоб їм заплатити. І так все будівництво в мене йшло. Тобто зароблялись гроші, автоматично строїлись. Ну, все було б не так, було б все класно, якби не одна штука. В тому приміщенні, де я раніше працював, мені прилетіла погана звісточка. Кажуть, Рома, е, тобі не можна тут працювати. Не буду зараз е, розказувати, які причини для цього були, бо причини були, ну, скажімо так, на мою думку, не зовсім для мене приємні. Довелось мені шукати приміщення, яке би придбати.
І знайшов я оце приміщення, в якому ми зараз знімаємо відосик. Тут були, не було, скажімо, нічого. Ось там, якщо вам видно, чуть-чуть, поверни, батька. Ось там чуть-чуть, в тому залі, чуть-чуть криші було. Воно було саме сухе і саме менше текло. Тут скрізь, оце от приміщення, воно все було текло, місцями було видно зорі, конкретно так, що можна було проводити дівчат і спостерігати за зорями. Я кажу, окей, скільки в мене часу є для того, щоб я вибрався? Є в мене рік часу? Він каже, рік часу в тебе є. Слава Богу, дякую тому, що мені дали там рік часу попрацювати. І почав я паралельно і будувати будинок, і паралельно робити тут ремонт. Ті хлопці, які будували мені будинок, тут теж там і кришу робили частково, бо я робив не зразу все, а поетапно. От. І були хлопці, які залили класну підлогу. Дякую, Володя. Реально, підлога топінг – це те, що треба для е, таких виробництв. І чисто, і прибирати нормально, і твердо, і рокла нормально їздить. Тобто підлога треба. Мотивація була саме така. Тобто весь час мене підганяли. Як не виплата кредиту, то якісь мої бажання, і отой будинок, і потім оця от історія, що мені довелось перебиратися, призвела до того, що я був змушений весь час розвиватись. Люди, напевно, так влаштовані, що якщо їх не підганяти, то все-таки ми оце шукаємо ту точку, коли вам не хочеться вставати з дивану. Важливо, щоб були отакі моменти. Зараз я вже навчився себе мотивувати сам, без оцих всяких приколів, там, щоб поганих історій, скажімо так, а навчився мотивувати себе такими історіями, як в мене була зі спринтером, що в мене є бажання, я хочу, і я сам себе мотивую. Десь побачив обладнання нове на виставці, хочу. Десь побачив е, там е, якісь вироби нові, хочу запустити, бо воно прикольне. Такі штуки мотивують. Автомобілі, це все. Ясно, що вони мотивують, але отакі штуки мене почали мотивувати ще більше. Хто слідкує, бачив, як я їжджу на виставки, бачив, як я їжджу на склад з БУ обладнаннями, де в мене там слюнь капає, і мені подобається, і той прес я хочу, і присадку хочу, і те хочу. Ну, мені, мене це драйвить, мені це хочеться. Так от, мотивація – це те, що мене завжди рухало для того, щоб розвиватися. Були ще послідовно, поки я от все це робилося, були кредити, звісно. Були кредити від кума, були кредити від швагра, були кредити від чужих людей. Зараз я вже навчився брати обладнання в кредит. Те, що я знімаю такі от відосики в YouTube, в TikTok, допомогли мені брати і обладнання в кредит. Мене багато вже хто знає, і коли я приїжджаю там на верст... купити якийсь верстат, чи новий, чи БУ, Люди довіряють. Так от, де брати гроші? Ну, в моєму випадку це кредити були. Про партнерські відносини я в минулому відео розказував. Я не захот-, не захотів більше мати партнерів, доки я не навчуся правильно з ними співпрацювати, щоб це було вигідно і їм, і мені. А от мотивація – це та штука, яку треба весь час собі розвивати. Відчуття голоду повинно бути постійно. В собі, принаймні, я це розвиваю. Я завжди знаю, що я хочу наступним кроком. Якщо це не якесь обладнання, то це власні, власні якісь хотілки. Якщо не бруківка в одному <laughs> кінці цеху, то бруківка в іншому кінці цеху. От. Мене це драйвить, і тому я постійно е, думаю над тим, де б взяти на це фінансування. І це, звісно, не кредит. Тобто кредит ти можеш взяти на те, що принесе тобі в подальшому гроші. Кредит я ніколи не брав на те, щоб придбати бруківку. Кредит я ніколи не брав на те, щоб зробити ремонт. Кредити я брав тільки на обладнання, на отакі штуки. Десь вдавалося взяти без відсотків, десь вдавалося взяти з відсотками. Мотивація і кредит зробить вас успішними.